Хтось не виходить у вас з голови? Що це означає і що робити? Такі фактори, як потяг, захоплення і закоханість, можуть пояснити, чому ви відчуваєте, що не можете перестати думати про когось. Давайте проаналізуємо це з різних точок зору. Перше – це езотерична. Якщо ви про когось думаєте, часто згадуєте, то ця людина думає також про вас, вважає езотерика. У вас іде обмін енергіями. Вважається, що всі люди, які з'явилися у нас протягом життя, люди, з якими ми були безпосередньо колись знайомі, з ними ми пов'язані енергетично і цілком можливо відчуваємо думки один одного. У нас є 7 чакр, і вони відчувають енергетичні поля інших. Часто це буває серед родичів і друзів, які відчувають, хто їм подзвонить, наприклад, або прийде в гості. Але ця теорія ніким не доведена, тому не треба її сприймати як істину. І дуже ймовірно, що людина, про яку ви думаєте весь час, яка засіла в голові, взагалі вас не згадує. З точки зору психіатрії у вас може бути ОКР. Це обсесивно-компульсивний розлад. Прояви його полягають в тому, що у вас є потреба нав'язливо прокручувати певні події людей життя багато разів у голові. Даний розлад лікують психотерапевти, які можуть з'явитися нічим не обґрунтована зацикленість на комусь, на чомусь. Перше, це ви познайомилися в стресовій для вас ситуації, якісь там скандали, дуже складно, дуже невротична ситуація, напружена. Друге, ви невротик і вам відмовили, і для вас це стало початком великого кохання, наприклад. Третє, це у вас був образ в голові і об'єкт бажання гарно вписався у вигаданий образ. Четверте, це незакритий гештальт. П'яте, це у об'єкта кохання є те, чого вам не вистачає у житті. Проаналізуйте ситуацію і, можливо, це дійсно ваш випадок. Шосте, ви нічим не зайняті і треба урізноманітнити такими думками своє життя. Якому ж погляду вірить? Езотеричний, це що було перед цим, це про чакри та кармічних партнерів. Якщо, до прикладу, об'єкт біля вас, ви разом, наприклад, в одному колективі, спробуйте проаналізувати його, її поведінку по відношенню до вас. Якщо він, вона намагається бути з вами поруч, говорити, черпоніє при вас, дарує подарунки, пише повідомлення з незначних питань, велика ймовірність, що у вас все взаємно і є зв'язок. Якщо з вище перелічених проявів нічого немає, то це ваше несправджене насправді бажання і це ваша фантазія. Намагайтесь повернути свою увагу в інше русло.
Якщо пройшло багато часу і ви з об'єктом не спілкуєтесь, і він ніяк не проявляється та не з'являється в вашому житті, езотерики говорять, що якщо ви перестаєте думати про людину, але вона хоче потрапити в ваше біополе, вона обов'язково з'явиться. Але якщо не з'являється, то висновок. Як і в попередньому пункті, не зливайте дарма вашу енергію. І от перейдемо до того, як цього позбутися. Перше – це спробувати найпростіше. Це зайнятися собою, скласти собі розклад і бути постійно чимось зайнятим. Друге – це почати знайомитися з новими людьми і не бути замкненим у собі. Намагайтеся, щоб всі нав'язливі думки йшли повз. Можете собі при нав'язливій згадці сказати собі: ну й добре, ну й добре. Також можете собі придумати і записати якісь афірмації, які вам підходять. Якщо думки не відпускають і відволікання, писання листів, підпалювання різного роду практики не допомагають, зверніться до психолога. Як висновок, ставтесь до життя більш реальніше, і якщо хтось не хоче виходити з вами на зв'язок, то це, скоріш за все, не ваша історія. Не живіть у фантазіях, пробуйте жити реальне життя. І висновок, це нормально, коли ви кимось вражаєтесь, коли вам подобаються красиві люди, вони багатьом подобаєтесь, закохуєтесь і пам'ятаєте ваше перше кохання, це нормальне явище. І чи були, от як висновок, у вас в житті схожі історії і чим закінчувалися? Пишіть в коментарях.